Вчора ви всі бачили, і ми бачили, як в Харкові Добкіни, Кернеси намагалися підняти схід і північ України проти нас, українців. Вечором уже євромайданці повністю харківську адміністрацію взяли під свій контроль. Слава харків'янам! Тільки скинули Добкіна і Кернеса! Я впевнений, ще пару днів і повністю вся Україна буде підконтрольна народної владі, підконтрольна Україні. Кернеси і Добкіни, і Януковичі, Захарченки намагаються тікати. Не втечуть. Український суд, Гаазький суд знайде їх. І їм одне – ніякої тюрми, розстріл на місці. Ми бачили вчора те ж саме Міжгір'я, як наш бувший президент жив в тих хоромах, золоті унітази, 140 гектарів. Чи може нормальна людина так жити? Дитячий садок, я впевнений, той закон, який підготували партія ВО «Свобода» про передачу дитячому будинку дітям, це дуже правильний, і вся Україна підтримує це. Сергій Анатолійович казав, і я впевнений, так воно і буде, я підтримую ті слова і сам закликаю. Повинна бути повна люстрація всіх правоохоронних і державних установ. Повинна бути громадська рада визначати, хто на якій посаді буде. Тому що героїв дуже багато зараз. Подивіться, що робилося у нас на Тернопільщині. Керівники правоохоронних органів за 3 місяці не підійшли на Майдан жодного разу. Не покаялись перед нами, не покаялись перед українським народом за те безчинство, що вони робили і на Тернопільщині, і в Україні. Направляли правоохоронців, які воювали проти народу, які теж саме стріляли. Я підходив декілька днів назад до керівництва ОВС, керівництва правоохоронних органів, щоб вони підписали заяву, ту заяву, яку зробили львівські правоохоронці, які сказали, що вони будуть з народом. Так поступили декілька днів правоохоронці, міліція Закарпаття, яка вивела міліцію і покляла, що вона буде служити українському народу. На жаль, це не зробили наші місцеві правоохоронці. Ганьба їм! Ганьба! Вони не змогли 18-19 числа уберегти майно, наше майно. Коли Яка приїхала з Харкова чи з Дніпродзержинська, біля 100 чоловік, почала погроми. Погроми майна нашого, суди, міліцію, прокуратуру. Не можна було це робити. Міліція не зробила, щоб виловити цих провокаторів, які попалили. І це на наших грошах, на ваших, на наших бюджетних коштах, які було, і треба зараз відбудовувати. Обов'язково це буде зроблено і встановлені ті провокатори, і покарані по кримінальному кодексу, як і повинно бути. Далі, декілька тез хотілося сказати, що нам робити далі. Тут уже теж було сказано, ніякої перемоги нема, шановні друзі, шановна громада. Пів кроку зроблено тільки до перемоги. Пів кроку, поки не буде повністю влада в наших руках, в українських людях. Та сотня небесна буде слідкувати, буде дивитися і давати кожному із нас, буде перед ними звітувати. І їм вдячні ми, тому Майдану, нашому Майдану, Київському Майдану, всьому українському Майдану, європейським Майданам, які збиралися кожен день по всій Європі. Ми тільки вдячні, що ми йдемо до перемоги. Тільки ми йдемо. Тому ніякої розслабухи не повинно бути. Ми повинні тут стояти в Києві і всіх інших. Все повинно бути так, щоб ми перемогли, щоб ми зажили дійсно по-європейськи. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!